Алилуя, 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 алилуя. Господу помолимось. Засвіти в серцях наших, Чоловіколюбний Владико, богопізнання Твого нетлінне світло, і відкрий мислені очі наші на розуміння євангельської проповіді Твоєї, всили нам страх блаженних заповідей Твоїх, щоб ми, подолавши всі тілесні похоті, провадили духовне життя і думали і чинили все вгодне Тобі. Бо Ти єси освячення і просвіщення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу возсилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.